Електромонтажні роботи в вашому будинку — це сама головна інженерія, яку мають виконати професіонали своєї справи. Ось так виглядає електрика в двохповерховому будинку, яка зроблена була по нашому проекту. Відповідно, всі кабелі у нас по стелі. Ось тут у нас знаходиться LED-підсвітка, а також ось тут у нас знаходиться ще серверна. Щит для LED-підсвітки. Також у нас тут знаходиться гребінка з терморегуляторами теплої підлоги. Все комутувалося в розпаєчній коробці, а тут лише виводи під самі вимикачі. Розпаєчна коробочка у нас OBI, яка є одною з найкращих в світі, і також саме пластмасової негорючої, тому що є ще металеві.